Добрий день, дівчата! Після того, як ми пришили наш комірчик, нам залишилося тільки зробити обв'язку цього комірця. Насправді технологія проста, вона майже повністю співпадає з тим відео, де я показувала, як робити навесні петлі для манжетів, але там ми робили з пропуском, а тут треба зробити так, щоб вони були поруч, оці елементи. Ну і особливо увага у нас до куточка коміра, тому що оця частина у нас завжди перед очима у людей. І от саме вона повинна бути зроблена ідеально. Сам поворот, отут куточок зробити не складно, тобто тут трохи більше буде ота петля, на яку ми будемо нав'язувати вузлики, але треба розрахувати оці закріпки, оці всі штучки, щоб ми дійшли до правильної точки, що дозволить нам повернути. Ну і тут без додаткового розрахунку не обійдеться. Починати ми будемо від той частини, де наш комір пришивається до сорочки, і рухаємося однаковими, з однаковим кроком. Для того, щоб прорахувати цей крок, от чесно, не полінкуйтеся зробити собі зразочок. Ось мій зразочок. Тут я починала працювати ниткою D M C Broderie Special товщина двадцять в одне складання, бо мені здавалося, що вона буде затовста. От зараз для прикладу покажу, як обробляла манжету на своєї сорочки. Це нитка, якщо пам'ятаєте, нитка евкаліпт, вона м'яка. І нею набагато простіше працювати, ніж крученою ниткою. І ну, вона дуже м'яко лягає, і я, ну, тобто у мене не було ніяких проблем з тим, щоб е, зробити от таку красиву обв'язку. D M C Broderie Special, бачите, оце в одне складання я робила і от з таким кроком. І е, от D M C Broderie Special, знову ж таки, е, в два складання. І бачите, вона виглядає грубіше, мені якось от, ну, некомфортно, коли я тестувала це. Так само і про петлі. От тут до, щоб не збрехало, от, мабуть, три оці петлі, петельки, вони е, в одне складання, нитка та ж сама в одне складання, і вони мені чогось не вистачає. От просто візуально, от я робила вже їх в два складання отут поруч, і вони мені на, на моє око краще сприймаються, ніж от такі тоненькі. Тим більше, коли от такий зразочок можна прикласти до реальної манжети, і ти можеш подивитися в комплексі, наскільки м, добре воно поєднується з вишивкою, з розмірами елементів. Ну, і, тобто тут вже сприйняття на око.
Далі, під час того, коли роблю отакі петельки, ось вона перша в два складання. Тут, виходить, аж три перемички для того, щоб зробити отаку петельку. І мені це страшенно не подобається, отакі потовщення. Я намагалася трохи розподілити і зробити дві закріпки між елементами. І насправді воно цікаво виходить, такий теж своєрідний, щось тут є. Тобто буквально от трохи я піймала оцю, цей момент, що воно непогано виглядає. Але знову ж таки, перфекціоніст бере, перфекціонізм бере своє, і виходить, що одна з закріпок вона буде в одне складання, а друга буде вже в два складання. Тобто оці три, які тут були, розподілилися на одну і дві. Ну, оцей момент мене теж трохи напружив. Тоді мені прийшлося вигадати, а от тут, тут, мабуть, теж так само. Теж, теж так само. Тоді мені прийшлося вигадати одну із цих закріпок, помістити, не спускати на тканину, а зробити її між нитками. І тоді воно наче все почало складатися. Хоча от такий варіант я теж не хочу залишати без уваги для себе, можливо, десь його і буду використовувати. Ну ось мій варіант, коли я одну з трьох закріпок почала фіксувати конкретно на нитках, а дві отут залишаються на комірі. І воно мені сподобалося. Плюс доволі цікаво вийшло, якщо знати, в якому випадку яку петлю залишити, тобто, пам'ятаєте, коли ми робимо змережування, там є такі петлі, які, коли нитка кладеться на голку або нитка потрапляє в петельку. Так отут теж є дуже цікаві комбінації, і мені сподобалося, коли в одному випадку, я скажу, ми голку заводимо в петлю, то наші петельки будуть всі поставлені в одному напрямку. От, бачите, наче край однієї закриває наступну частково. От бачите, і вони всі так однаково лягають, як луска. О, як луска, да, такий ефект. І от якраз це я і покажу сьогодні. Мені здається, що це буде цікаво, ну і так знімаю на майбутнє.
Єдине, що я хотіла уточнити, мені вже, чесно, ліньки було рахувати, скільки у мене отаких петелек тут вийде. Тому оцю частину, одну половинку коміру я почала від моменту, де комір пришивається до станка. І тут я прорахувала, я знайшла крок, з яким буду йти, прорахувала, зробила красивий поворот ось тут. І дійшла до середини. Все, далі нитку залишила, тому що е, найкраще, де м, робити розподіл отаких петелек, якщо вдруг одна буде з великим кроком, краще хай вона буде на, у нас на потилиці, там позаду шиї, ніж вона буде десь на передньому плані. Тому я буду починати другу е, половину комірчика, знову ж таки, от з цієї частини, буду повертати. І отут я вже побачу, яка у мене буде стиковка. Я б хотіла, щоб у мене, якщо там і буде, наприклад, одна, от бачите, у мене крок, два шва, які йдуть тут. Тобто тут вісім ниток виходить між ними. І от якщо у мене буде один такий великий, да, одна велика петелька, то краще хай вона буде чітко прям посередині. Можливо, я оцю частинку розпущу. Ну це вже я виясню в процесі. Тепер я просто рахую оці свої шовчики, які у мене є, яким я з'єднувала комір, рахую один, два, один, два, один, два. Тобто мені треба пари, щоб вони були. Але останній, е, у мене повинна бути якась кількість пар і один додатковий стібочок, який не парний. Чому? Тому що е, спочатку я планувала, щоб оці дві закріпки зійшлися от чітко по центру. І так випадково сталося, що вони не зійшлися. Тобто, ну, коли я шила, я вже розуміла, що у мене тут один додатковий стібочок буде, і я вирішила, що буде, якщо я і з цієї сторони залишу один додатковий стібочок. І мені це сподобалось, що вони не зійшлися в одній точці. Тому що, наприклад, от на цьому комірчику я якраз і розраховувала, щоб воно було в одній точці, але тут нитка м'якша, ніж та. Та жорсткіше, плюс в два складання, і там, ну, по факту вийшов не дуже красивий елемент. Тому дуже рада, що воно все ж таки, все ж таки там було на один додатковий стібочок більше, ніж е, тих пар, які я розраховувала. Ось, зараз у мене ж ді ем сі Broderie Special, я заправила два кінчика одночасно в голку і от починаю робити прокол, тому що мені треба зафіксуватися через петлю. Я вибачаюся, якщо вдруг буде камера е, трястися, тому що працюю з не з підручної сторони. Так, я зробила оця у мене закріпка. Тепер у мене отут два стібочка, це дорівнюється вісім ниток, і я роблю другий прокол і нитку кладу на голку. Видно? На голку, отак ближче. Обкрутила і підтягую її.
Ось у мене є перша оця е, смужка, на яку я буду потім робити обв'язку. Але мені треба повернутися от сюди, на, на першу закріпку. І оця смужка, вона буде подвійна, і вже на, на неї буду нав'язувати оці петельки. Так, як я повертаюся сюди? Я роблю, от щоб не робити додаткову фіксацію, от вона і якраз і була би третя додаткова, і вона мені дуже не подобалась. Тому я вирішила, що я буду чіплятися одночасно. От бачите, голочку, зараз спробую, ага, наближаю, голку підсунула от під цю частинку і от під цю петлю. Бачите, тобто якби куточок такий. І далі просто потрапила в петлю. Тобто тут уже нитка не, не лягає на голку. Насправді, якщо ви будете, ну, відпрацьовувати це все, ви можете якось свій більш зручний спосіб вигадати. Ну от, тепер у мене є дві отакі петлі, да? Дві смужки, на яких я можу в'язати ці вузлики. Ну, а вузлики в'яжуться це обов'язково, коли у нас а, голка потрапляє в петлю. Скільки таких буде, ну, мені здається, що я спеціально не рахувала, тому що е, я дивилась більше візуально, як воно виглядає. Намагаюся обережно, щоб не торкнутися камери. Ага, якщо вдруг у нас випадково вузлик, ми собі допомагаємо. Накинула. Так. Так, о, я зараз буду гратися з руками. <laughs> Оп, так, щоб в камеру не потрапляло. Ну от, бачите, вже виходить така штучка. Можливо, краще треба було підтягувати. Тут повинна бути однакова рівномірна натяжка. Так, ну, вона вже скругляється. Ну, от, мабуть, ще одну я таку зроблю. Так. Ось. І тепер я повинна зробити ще одну фіксовочну петлю, бо тут у нас дві закріпки, а тут поки ще одна. От, і тут увага! Для того, щоб вони лягали отак, от як луски, то мені треба, щоб моя голка потрапила в петлю.
І далі я повинна нитку натягнути вниз, щоб оця, о, бачите, і вона зразу раз і сюди нахилилася. А от тепер я можу її підтягнути наверх. І роблю наступну фіксаційну петлю, на яку вже нитка буде накручена. Оп. Так, одна. Тепер мені треба повернутися. І я це роблю, от бачите, у мене друга фіксаційна, я підлажу от сюди, як показувала, ой, сюди, і під оцю верхню куточок, і потрапляю в петлю. Це у мене знов є основа, по якій я буду в'язати ці вузлики. Бачите? Оп, так. Оп. Я буду періодично от сюди підтягувати ці вузлики, так, щоб вони гарно лягали. Угу. Вона вже скругляється. Тобто кількість цих петелек, цих петелек на чи вузликів ви будете самі регулювати. Ось, вже у мене готово. Тепер я роблю фіксаційну петлю сюди, але потрапляю отак. Бачите? Витягую голку і тягну її вниз. Оп! А тепер вверх. І готую робити наступну. Нову нитку причепили. І тепер я роблю фіксаційну петлю, бачите, один стібочок не дійшла до куточка, і тут теж один не дійду. Тобто я роблю прокол от в цю точку. Щось у мене з фокусом не дуже добре. І таким самим чином, як я вам і показувала. Тільки, бачите, вона буде м, трохи прикривати куточок. Що ж у мене з фокусом? Бачите? Вона буде трохи прикривати цей куточок, щоб вийшла красива петелька. Так, це в одну сторону, і далі ось тут з протилежної я Роблю другу таку смужечку. Так? Ну, а тепер просто нав'язуємо ці петлі, тільки не проколюємо сам куточок. І ми доходимо до протилежного краю. Ну ось, куточок закінчен. А далі я просто дов'язую до середини. І тут вже побачу, можливо, у мене зійдеться і буде саме такий елемент, і все буде чудово. А можливо, у мене буде один елемент, одна така петелька з кроком на три стібочка, тобто на дванадцять ниток. На цьому все. До зустрічі! Комусь сподобалось, пишіть свої коментарі, можливо, щось не зрозуміло. Буду відповідати. До зустрічі!